Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 листопада, 634-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Четверту добу поспіль росіяни випускають іранські дрони камікадзе. Цього разу випустили з Курської Народної Республіки, більшість в сторону Київщини, але трохи залетіло і на Черкащину. Всього росіяни випустили 20 дронів, 15 з яких наші хлопці збили. Про прильоти, які повідомили офіційно, це знову інфраструктурний об'єкт десь на Київщині. А в Одесі вже третю добу поспіль сильний вітер, і сьогодні зранку навіть сніг випав, але правда вже розтанув. Ніяких обстрілів Одещини минулої доби не було. А в сусідній Миколаївщині тривають обстріли росіянами території поруч з Очаковом. По офіційній інформації, без постраждалих минулої доби. Ну а на Херсонщині, на жаль, знову є постраждалі. Росіяни знову поцілили по самому центру міста, по приватним будинкам. Шестеро людей травмовані на Херсонщині внаслідок російських обстрілів. І трошечки гарних новин. Вчора на Росію, а саме в Москву, залетів якийсь невідомий безпілотник. І десь там вибухнув. Думаю, це наші хлопці просто так тренувалися. Згодом буде ще. А ми, в свою чергу, давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.